Ще не вмерла України ні слава, ні воля. У цих вікопомних словах переконані бердичівські гімназисти. Їхні викладачі, у свою чергу, впевнені, перший урок взагалі і присвячений подіям проголошення незалежності, зокрема, має хвилювати учнів Бердичівської гуманітарної гімназії номер два, залишати глибокий слід в їхніх серцях і душах. першого вересня від першокласників і до випускників усі учні закладу говорили про основні державотворчі події становлення незалежної України. Поки учні восьмих класів знайомилися у музеї історії міста з вітчизняною першокнигою Пересопницьким Євангелієм, учні дев'ятих, розділившись на чотири групи, підготували дослідження презентації «Київська Русь», «Козацька доба», «Під владою двох імперій», «Українська Народна Республіка».
Ми знайшли дуже цікавий матеріал, в якому було розпов... в якому розповідалося, як в Житомирі було вперше прийнято, піднято прапор ще до незалежності України. Було також знайдено матеріал про саме розшифровку, як говориться, код прапора і як його використовують. Прапор відіграє дуже важливу роль, адже він є символом України. За прапор дуже багато воювали і іноді навіть карали за те, що підняти прапор, за те, що хотіли здобути незалежність.
Кожен громадянин будівничий своєї країни, і неважливо, скільки цьому будівничому років. Що ти можеш зробити для того, аби Бердичів і Україна були квітучими, сильними, затишними, могутнішими, запитує дітей вчителька. Пишеш відповідь на папірцевій цеглині. Цеглина до цеглини, і ось вже вимальовується рідна батьківщина.
Завершенням нашої роботи була вправа, при виконанні якої учні могли свідомо зробити висновок, сам, що саме вони можуть зробити для того, щоб наша країна розвивалась, була могутньою і сильною державою. Відповіді дітей були самі різноманітні. Що стосується збереження нашої природи, що хлопчики відповідали навіть те, що вони готові покласти життя заради, заради нашої батьківщини.
Як Україна ставала незалежною, якими були перші кроки суверенної самостійної держави, чим жила їхня батьківщина усі ці роки. Найстарші гімназисти згадують поняття, які назавжди увійшли до свідомості кожного українця. Акт проголошення незалежності, референдум, вибори президента, а ще були купони, золотий стрибок Сергія Бубки, політ у космос Леоніда Каденюка, переможний виступ Руслани. Майбутні випускники люблять свою країну і констатують, у ній є безліч місць, де вони хотіли б побувати разом зі своєю класною керівницею. Та, нагадує, усі здобутки України молодь повинна берегти і передавати нащадкам.
Темою сьогоднішнього першого уроку, який я проводила в десятому-одинадцятому класах, було «Україна – вільна держава». І основним завданням, яке ми реалізовували на нашому уроці, було охарактеризувати ключові моменти процесу державотворення на основі тих здобутків, які Україна за цей час має.
Звичайно, не можна було не говорити про формування аксіологічних компетентностей, інформаційно-комунікаційних компетентностей, і це досягалося за допомогою мультимедійних технологій, які використовувалися на моєму уроці.
Анжела Леонідівна, Наталія Васильівна, Ольга Антонівна. Імена своїх перших вчителів наймолодші мешканці гімназії вже добре запам'ятали. Старший викладач закладу Мілада Мартинюк навчає: батьківщину свою потрібно любити, а любов до України починається з любові до людей і до свого навчального закладу. Педагогам радісно бачити, що серця першоклашок сяють променями сонця і добра. Це помітно з того, кажуть, як посвітлішала друга гімназія. Їхні діти неодмінно будуть активними і допитливими, їх відрізнятиме чемність і товариськість. Вони рішуче і з бажанням відкриють двері до країни знань, переконані вчителі. Їхнє ж завдання, зазначають, донести до школярів, що ті є складовою народу України, а успішне навчання – то учнівський обов'язок перед суспільством, рідним Бердичевом і державою.
На сьогоднішньому уроці першому ми діткам показали наше місто, його здобутки, і на фоні цього звучала музика про Бердичів. І через любов до навчального закладу, через любов до міста ми намагалися виховати в учнів патріотизм до нашої країни, до нашої держави. Адже цього року держава відзначає славну дату двадцятиріччя незалежності. І так як наші діти – це є частина нашого народу, частина українців, тому ми сподівалися вже з перших кроків їхнього шкільного життя прищепити любов до гімназії, до міста і через цю любов до України.